Починаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Балоха Люба Миколаївна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний тридцять дев'ятого засідання комісії. Голосуємо. Одноголосно приймається. А пропоную затвердити регламент роботи комісії: для доповіді двадцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповіді до трьох хвилин. Ставимо на голосування. Так, переходимо до розгляду питання про внесення змін рішення сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять тридцять вісім дроб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошую а,
Тараненко.
Микола Іванович Тараненко.
Микола Івановича Тараненка.
Да. Внести зміни до рішення сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять тридцять вісім дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Здійснено відповідно до вимог бюджету, Бюджетного кодексу України та інших нормативно-правових актів, що не суперечать бюджетному законодавству. Зміни до дохідної частини бюджету громади по спеціальному фонду. Збільшити дохідну частину бюджету громади по ка ка де чотириста десять тридцять три триста субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році на суму двісті сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три р. Зміни до видаткової частини по спеціальному фонду бюджету громади. Збільшити видатки по бюджету по бюджетній програмі ка ка пе нуль два одинадцять чотириста три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по ка ка ве двадцять два тридцять продукти харчування на суму двісті сімдесят п'ять тисяч двісті гривень.
Є запитання. Чому на спеціальний рахунок е, окремо прийшло роз'яснення про це, про те, що ці кошти е, перехідним залишком, якщо ми зараз їх приймаємо, понятно, що ми їх вже не встигнемо використати, е, вони переходять на наступний рік.
Слідуючий, да.
Е, Тому що ті кошти, що попередньою субвенцією, що в загальний фонд пішли, те, що ми не встигли використати, вони вертаються назад е, у державу. Е, Це м, вони кладуть на спецрахунок, і ми зможемо використати. На ці кошти ми можемо закупити зараз даже продукти на перших десять днів початку навч- наступного року.
Бо е, їх, вони впадуть нам у залишок і використати ми їх зможемо тільки після рішення сесії про затвердження звіту про виконання бюджету і про розподіл залишку. То я так думаю, що в нас повністю вся сума впаде просто в залишок тоді, бо ми вже не встигнемо за ці два дні, вже казначейство не буде проводити платежів, вони просто зарахують нам їх у доходну частину.
І ви зможете їх використовувати вже з початку навчального року.
На... Ні, ми зможемо використовувати його
Ну, з початку е, дві тисячі двадцять п'ятого, ну, після канікул.
да, да, в двадцять п'ятому році після сесії.
Угу. Ну, голосуємо.
Є запитання ще якісь? Голосуйте.
Да, одноголосно. Рішення прийнято одноголосно.
Микола Іванович, ви виконуєте обов'язки.
Ну, на даний час так.
А хто підписував протокол попереднього засідання комісії бюджетної? Можете сказати?
Ну, голова чи хто там?
Ви почекайте, ви маєте на увазі те, що ми з вами голосували?
Ну, поперед, да, попереднє засідання попередньої комісії.
Я...
Комісії протокол підписує Олена Михайлівна, підписую я.
Ну, то хто підписав?
Ну ми ж вирішили,
Почекайте, ми вирішили на комісії одне, ви на сесії прийняли друге. Хто, я запитую, підписав?
На комісії те, що ви вирішили, в протоколі комісії є те, що ви вирішили.
Є комісія.
Звісно, тільки
да, внесені
Ну, а я
те, що ви вирішили.
зміни підкладає Лариса Олексіївна проект у неї.
А на сесії, а на сесії включили додаткові зміни на, на сесії окремо.
на сесії, ви окремо.
Да, сесія окремо, там підписується протокол.
Хорошо, а як же у вас це воно вийшло? Ви затвердили рішення комісії виконкомом, подали, значить, документи на Черкаси, а тоді з змінами, з голосу змінами.
А депутати, а депутати із змінами, да, да, да.
Нема питань.
Але кошти затвердили зміни тільки на введення з першого березня нуль сімдесят п'ять техпрацівника у Камбрід і по моїй премії, але кошти під це ще не виділяли.
Камброді, да.
Да, я це хотіла запитання дати. Якщо ви змінили бюджет, у вас же ж получився він
Ні,
Ні, ми
розбалансований.
ми не змінювали бюджет.
нічого, ми нічого не міняли, ми тільки прийняли рішення про умови оплати праці і про, про те, що з
Ми подали те, що було прийнято на.
Тобто це додатково ще треба на сесії вирішувати додатково
першого березня. Да, да, да,
Де взяти?
кошти, робити зміни, десь забирати.
да. Ну, це з, з залишку, з, з розподілу залишку.
Ну, понятно. Ну, все, нема питань.
Ніхто нічого і поки що Ніхто нічого не, не підробляв там, якщо ви думаєте, що хтось щось там міг підробити. Комісія так, як прийняла, ну то ми ж запи...
Ні, ну я запитав. Причому зразу, причому зразу підробляв, не підробляв?
Ні, то ми ж записуємо на відео.
Шапка горить чи що?
Ми ж записуємо на відео рішення комісії.
Ну то хай буде. Ну я запитав, я ж не запитав, чи підробляв, чи не підробляв. Що я не маю права запитати виконуючий обов'язки?
Маєте право.
Маю. Я запитав, я задоволений відповіддю.
Маєте право.
Все, що ж. Я ж не слідчий, що буду.
У понеділок сесія, бо ми зараз, щоб отримати ці гроші, рішенням виконкому їх приймемо, але нам треба обов'язково до кінця року затвердити рішення виконкому.
Це висновок протоколу.
На дев'яту годину ранку сесія, це буквально займе п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Що я не те
Ну, а чого від вісімнадцятого дванадцятого?
Одне єдине питання.
Ми ж зміни вносимо з двадцять восьмого дванадцятого.
Так, не Ні, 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 ні. Самі перші зміни, які затверджувалися у грудні місяці, це йде основний наш проект бюджету, а потім протягом року, дивіться, скільки він розмінювався. Оце. Оце все протягом року, це зі змінами, зі змінами, зі змінами, і зі змінами.
Дивіться, ви щас даєте мені підписати. Розглянути та вирішити про внесення змін до рішення вісімнадцятого про бюджет, і ви вирішила, да? А, ми вносимо зміни сьогодні, так? А тут зміни, які будуть підложені, які ми зараз вносимо, ви мені їх тоді покажете, так? В бюджеті, що ви це зараз. Зараз ми, е, зараз я підписую висновок сьогоднішнього.
Сьогоднішнього.
Да.
Але вони йдуть до самого основного, саме перший у нас був проект про бюджет був у двадцять третьому році, оце ми її.
двадцять третій рік, грудь.
І тепер оце до цього проекту бюджету в нас було, ось, якщо скільки вже тут десять чи одинадцять змін, ось вони в цьому протоколі прописані.
Угу. Я зрозуміла. Угу. Змін. Ну, сьогодні я підписую тільки зміни, ті, що ми вирішили сьогодні.
Да. Так.
Ні, почекайте, а це що у нас?
Дивіться, у нас це треба, це в нас іде по сільській раді, а це чисто по фінансовому відділу йде.
Угу.
Це Лариса Олексіївна. Я роблю два паралельні протоколи.
Я хочу бачити оці зміни, які зараз я підписую.
Вони всі в Лариси Олексіївни.
Да, тоді я підпишу на сесії.
Все, так? Да?
Ульяна Михайлівна, закривай засідання комісії.
А, да, значить, прийнято рішення одноголосно. тридцять дев'яте засідання постійної комісії завершено.
Спасибі.